Ранок сьогоднішнього дня був наповнений тим, що я в ноутбуці переглядала свої фото і відео п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І я дійшла до відчуття того, що в мене немов втрачається колір мого життя, десь зникла ця яскравість, ці фотографії, відео, які я стільки робила серед квіточок, вся така кольорова одягнена, волосся, там якісь кучері завитки, там квіт, цвіт, лілейки. І це все немов зникнуло. Тому що я переключилась на навчання по коучингу, по ен ел пі, і це якось притупило цю яскравість. Але раптом я натрапила на образ Богородиці, яка називається «НЕУВЯДАЕМИЙ ЦВЕТ», не, невигораючий цвіт, колір. І такий яскравий колір Богородиці, такий образ. Він мені дав зрозуміти, що це нікуди не зникло, я просто доповнила себе, ту Іванну Дюк, яка колись була такою просто квіточкою, тим фантиком, такою красивою, серед квіточок, одягненою, модною, фігуровою, молодою, симпатичною, сексуальною. Я просто її одягнула ще у внутрішню красоту, тобто в ен ел пі знання, у коучинг, по психотерапії цікавого багато познаходила, в ці рукописи свої ячейки і ці всі тонкощі, бачите, які я тепер розписую по днях, така луска риб'яча. І це все допомагає мені набувати ще більшої яскравості, а значить, цей образок Богородиці НЕУВЯДАЕМИЙ ЦВЕТ, НЕУВЯДАЕМИЙ ЦВЕТ, не вигораючий, не, не, не блід, не блід, це колір, який не блідне, не вигорає. Додав мені віри в те, що це нікуди не зникло, Іваночка, розслабся і заспокійся. Це все твої здобутки. І ти після цього навчання по коучингу ен ел пі просто будеш сяяти ще й з внутрішньості своєї ще красивіше. Це саме те, чого тобі так не вистачало під час консультацій, коли ти знімала відео, тіктоки в Ютубі, і ти відчувала, що ще чогось не вистачає. І це саме цього не вистачало, цього внутрішнього такого квітучого, красивого, тому що зовні вже цього достатньо, як то кажуть, було, виглядало, але не хватало цього зсередини. І коучинг ен ел пі, психологія глибинніша, це розуміння програм мислення, воно допомогло мені ще глибше пізнати себе, а значить зробити е, своє життя ще красивішим. Тобто наступні фотосесії, які вже фактично і є, тому що я вже знімала в цьому такому і танцювальному рух, русі. І вони вже набувають нових окрасок, нової краси, не лише просто стояти біля квіточок і в тому відчутті такої, що ще чогось не вистачає. А зараз це вже то відчуття, що я є повна як із середини, так і ззовні. І воно балансується одне з другим, що дає приємні.